Недільна служба – це особливий час, коли людина зустрічається з Богом. Це особливий час, коли людина йде до Бога, а Господь Бог чекає на неї. Неділя – це той час, коли людина слухає, а Бог звертається до неї. Цілий тиждень ми працюємо, трудимося, молимося до Бога, Бог нас слухає. А в неділю Господь Бог приходить до нас. Підготуйте себе належно до тої зустрічі з Богом. Підготуйте себе належно до того, що ви йому маєте сказати, за що подякувати, чого попросити, щоб завтрашня неділенька принесла у ваше життя духовну поживу, духовну користь і все те, і, і радість душевну, якої людина дуже-дуже прагне. Чи вірю я в Бога? Що я хочу від Бога? І саме головне, що для мене найважніше. Ми привикли в своєму щоденному житті, знаєте, що то там є одна якась е, задача, там є ще якесь завдання, там ще якийсь обов'язок, і, і ми там туди, потім туди, потім то лишив, там хтось подзвонив, хтось щось тобі сказав, ти то відклав, а то друге вже щось там робиш. І через те, що ми не маємо часом в своїй голові і в своїм стилю пріоритетів, ми, як правило, можемо всім понаобіцяти, а в результаті нікому нічого не зробити. Тому на завтрашню службу Божу готуйте себе в тому наміренні, щоб Господь Бог відкрив вам, що у вас у житті найважніше, як ви повинні розкладати пріоритети, і коли ти вже пообіцяв комусь щось, якщо би тебе хто би ти не попросив, навіть важніший, вчіться бути вірні своїм обіцянкам, бо це є дуже важливо. Ти любому можеш сказати, я без радістю, але я вчора пообіцяв там одній людині. Не треба уточнювати, хто це, що це. Бо тому що ми дуже часто використовуємо свій авторитет для того, що та що ти там тому Петрові? Я тебе прошу, розумієш? Я от Василь такий великий, знаменитий. Я тебе прошу, та Петрові ще зробиш, маєш честь.
Так не робіть ніколи. Яка би у вас не була важна річ, завжди старайтеся з пошаною віднестися до чужих планів. Будуйте їх твердо, упевнено. Я розумію, що є такі речі, які, заради яких можна все відкласти. Так буває. Але це має бути раз на рік, раз на півроку. Якщо в тебе дуже активне життя, то раз на місяць. Ну не кожний раз, не кожний день. Ми дитині кажемо, добре, я зараз з тобою сяду, буду дивитися твій мультик. Тут хтось прийшов. О, добрий день. Слухай, ходи, я маю з тобою щось поговорити. Поговорити, серйозно. Сіли на кухні, дитину лишили. Ну, що дитина? То дитина сама не сидить. І на кухні, якби це серйозна якась була розмова, півбіди лиха. Але сидя і просто трендя. Ви думаєте, дитина не розуміє, що її поміняли на ту особу? Розуміє. Вона вам то не скаже. Вона навіть вам за то не упрікне. Але вас уже в цю особистість вашої дитини, любимої, вже заклалося то, що обіцянки можна не виконувати. І то, що мамине слово, нічого не вартує. Ви кажете, що вас діти не слухають, а того й не слухають. Тому що ви не маєте слова ні до дітей, ні до тим, що комусь пообіцяли. І навіть при дитині, не до дитини, але при дитині сказати, та що ти, Господи, ти його слухаєш, плюнь на нього, оцей прийшов, оце важний. Ще один, ще один фрагмент того, що ваше слово не має цінності, дитина собі закладає. І щоб ви знали, що діти ваші виростуть, дуже гарні будуть, але будуть скалічені. І будуть не ваші. Бо ви для них будете ні авторитетом, нічим. Ваше слово не має ваги. Тому будьте вірні своєму слову, вмійте будувати авторитети, пріоритети, що для вас є важно. А коли приходить свята неділенька, Дитину за руку і до церкви. І сказати дитині, знаєш, я, може би, сама не йшла, але Бог мене спитає, ти чого не привів мою дитину до, до мене? Сам ти можеш ходити куди хочеш, але дитина мала – це відповідальність батька і матері, щоб вона була з Богом. Це вас Бог спитає, чому твоя дитина не в церкві в неділю, на свята. А за себе будете самі відповідати, а, та, а ще і за дітей. Тому пам'ятайте святу неділеньку, вмійте робити, вибирати пріоритети в своєму житті і вчіть цього дітей. Для себе зробите повторення, відновите своє відношення до ваших пріоритетів, а в дитині сформуєте. Ось так. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
А коли приходить свята неділенька, дитину за руку і до церкви. І сказати дитині, знаєш, я, може би, сама не йшла, але Бог мене спитає, ти чого не привів мою дитину до, до мене? Сам ти можеш ходити куди хочеш, але дитина мала – це відповідальність батька і матері, щоб вона була з Богом. Це вас Бог спитає, чому твоя дитина не в церкві в неділю, на свята. А за себе будете самі відповідати, а, та, а ще і за дітей.